Зрада прийшла, звідки не чекали. Виявляється, американські мікрочіпи продовжують поставляти Росії в обхід санкцій. Чому це важливо? Бо з них агресор виробляє ракети для ударів по Україні. Більше розкажу вже зараз. Це «Фабрика новин», я Анастасія Федор. Отже, з початку війни сумарна вартість імпортованих Росією напівпровідників і мікрочіпів різко зросла, незважаючи на заяви американських чиновників про запровадження санкцій. Видання Reuters та Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень опублікували спільне розслідування про те, як електроніку, яку використовують окупанти для виробництва зброї, ввозять до Росії за допомогою компаній прокладок та нових маршрутів. Автори розслідування знайшли низку маловідомих фірм, які займаються постачанням електроніки до Росії. Одна з них – турецька Azu International Ltd. Компанія була зареєстрована в березні 2022 року і вже через тиждень, пише Reuters, почала постачати американські комплектуючі для комп'ютерів до Росії. Засновником компанії виявився громадянин Туреччини Гуктрюк Агвас, який також володіє німецькою компанією-постачальником мікрочіпів Smart Impex. Ця ж компанія після запровадження європейських санкцій припинила постачання до Росії, але продовжила експорт до Туреччини. Ще одна турецька компанія, яка продовжує постачати американську електроніку до Росії, Smart Trading Ltd. Її у березні заснував гендиректор російської логістичної фірми «Новелко» Григорій Григор'єв. Згідно з митними даними, Smart Trading поставила мікрочіпів до Росії не менш як на 660 тисяч доларів. Поставляти електроніку до Росії продовжили й компанії із Євросоюзу. Уявіть собі, зокрема, естонська Elmec Trade, що базується в Талліні, з 1 квітня по 31 жовтня експортувала до Росії електроніки на суму щонайменше 17 мільйонів доларів. Гендиректор фірми Олександр Фоменко заявив, що йдеться про експорт за старими контрактами, постачання за якими було припинено через пандемію. Мовляв, компанія дотримується всіх європейських обмежень. Журналісти також описують шлях постачання електроніки через Гонконг. Згідно з документами компанії, які брали участь в експорті, деякі з них були пов'язані з громадянами Росії. Одна з таких фірм, Pixel Device Ltd, поставила до Росії електроніки на суму не менше 210 мільйонів доларів, зокрема чіпи Intel та ADM. Компанія зареєстрована фірмою, яка контролюється російським бізнесменом Кирилом Носовим, який проживає в Гонконгу ще з 2017 року.
Автори розслідування також виявили, що в Росії є безліч компаній прокладок, які заміняють організації, що потрапили під американські експортні обмеження. У липні 2021 року московська компанія ТОВ «Радіант Груп» потрапила під санкції США, оскільки її запідозрили у закупівлі електронних компонентів для військових цілей. Після цього покупки Radiant Group різко скоротилися, але в листопаді 2021 року активно ввозити мікрочіпи розпочала компанія Titan Micro. Офіційно нова компанія зареєстрована в приватному дерев'яному будинку на півночі Москви. Автори розслідування звернулись до виробників електроніки Intel, AMD, Texas Instruments, Analog Device і Infineon, чию продукцію, за даними журналістів, постачали до Росії. Intel, AMD та Infineon заявили, що дотримуються всіх експортних обмежень і зажадали від партнерів припинити постачання до Росії. У Texas Instruments повідомили, що не постачали електроніку до Росії з кінця лютого. У Infineon не відповіли на запит Reuters. Усього з квітня по листопад Росія імпортувала мікрочіпів на суму 2,6 мільярди доларів. При цьому 777 мільйонів доларів з цієї суми – це товари західних виробників. Такі новини, друзі, висновки робіть самі. Я нагадаю, ви на Фабриці новин. Ставте лайк, підписку і ваш коментар ми також чекаємо під цим відео.